Вітаю всіх! Після останнього розкладу я не можу не зробити. Тепер питання яке? Тим же Феніксом. І ще колоду результатів візьму. Феніксом. В Росії, всередині Росії вже почалися наративи щодо закінчення війни. Всередині Росії вже почалися наративи щодо закінчення війни. Трійка кубків, так. Почалися наративи всередині Росії. Це, я, це приховується, вибачайте, випадає з рук нахрен. Справедливо це буде. Старші аркани. Верховна жриця перший до закінчення. І Трамп. Дивіться. І тут знову вилазить Трамп. Трамп погодитись з Трампом. Почалися вони серйозні щодо завершення того, що є. Четвірка мечів, пауза. Ось вам на дні колоди. Оця четвірочка мечів. В Росії пішли внутрішні наративи щодо зупинки. Тепер. Ану, еліта Росії. Еліта Росії вже хоче зупинку війни. Еліта Росії, верхівка Росії, хоче зупинку війни. Ого. Так, хоче. Вона хоче, щоб Путін підписав цей мирний план. Все вже вирішено. Як вам? Внутрішні процеси в Росії йдуть їм в негатив. Гейзер, який пішов. Там внутрішні процеси, які створюють проблеми. Вони не можуть, від... вона їм потрібна. Вона їм потрібна. Що б там хто не казав. Вона їм потрібна зараз. Через внутрішні процеси. Ось вам. Пофиркають, пофиркають і все одно підпишуть.